Будинок – це рідне місце, де ми живемо, та хочеться, щоб у ньому було комфортно та безпечно. На часі працівники житлово-комунального підприємства «Курінь» продовжують оновлювати під'їзди подільських багатоповерхівок, готують житловий фонд до нового осінньо-зимового періоду. Будівельна бригада приватного підприємства «Курінь» проводить роботи по приведенню в належний стан під'їздів триповерхового будинку старої будівлі селища Цукрового заводу за адресою вулиця Олімпійська, 128.
Большое спасибо, во-первых. Работают четко, аккуратно, конкретно, профессионально, веселые, красивые. Мы очень довольны. В подъезде у нас очень красиво, чисто, воздух чистый. Очень довольны. Большое спасибо. Честное слово, большое спасибо. Потому что мы долго ждали, и тут так быстро все организовали, быстренько сделали. Очень красиво. Очень красиво, четко, четко работают. Очень. Мы очень довольны.
Паралельно працівники підприємства продовжують роботи з покращення благоустрою прибудинкової території. Сучасний житловий фонд має немало багатоквартирних будинків, які потребують ремонту, тому питання оновлення покрівлі є досить актуальним і одне з першочергових завдань підприємства.
Наголос робиться на ремонт покрівель. Покрівлі ми робимо, поки погода є, все, заявок багато. Ми їх повинні всі до осені зробити.
М'які? М'які покрівлі, так?
М'які, да, м'які покриття, да, м'які покриття. Зараз ми от поїдете, подивитесь будинок по проспекту Перемоги, бивший общежиття ЖБІ. Це багатострадальний будинок з кришею. Ну, в цьому році ми затрати зробили великі там, зробили, вже жильці повинні бути задоволені.
Задоволені.
Да.
Это у нас самая проблемная крыша была. Произвели стяжки в районе 160 квадратных метров. Ну и покрытие больше 200 квадратных метров. В целом должно быть все хорошо. Люди, я думаю, не будут жаловаться.
Ми робимо ще і шиферні покрівлі теж, особливо коли то вітер був великий, теж наробив біди, теж робимо покрівлі. От. І зараз бригада прийшла на покрівлю «Міраж», багатоквартирний, 262 будинок. І там 262, 264. Отих два будинка великих, многоетажних, там теж треба зробити великий об'єм роботи покрівель.
Курінь звітує про те, що зроблено за останні дні або наразі в процесі виконання. Зроблений ремонт будинку прикордонників за адресою Соборній, 245. Відремонтовано 10 під'їздів. Проведено фарбування дверей та ремонт двох дахів при вході в укриття. Ремонт цоколя по всьому периметру будинка. Виконані штукатурні роботи та вапнування. Проведено ревізію всіх слухових вікон на даху будинку.
Зробили ремонт, да. Красиво зробили. І головне, що своєчасно. Давненько не робилося в цьому домі, але зараз все красиво, все освіжили. Відремонтували ті місця, Де потрібно було, і підневеси до наших підвалів, і двері. Да, дякуємо.
Аби мешканці багатоповерхівок почувалися комфортно, співробітники Куріння забезпечують належний санітарний стан подвір'їв будинків, скошують траву, ремонтують зламані лавки, дитячі майданчики.
Ну, от ремонт майданчика зараз зробили, качелі поварили і осталося лише зробити покраску. Завтра, післязавтра, на цій неділі цю роботу теж завершимо. І тут, в цьому будинку, практично роботи всі виконані.
Тож сподіваємося, що погодні умови будуть сприяти підприємству, аби виконати усе заплановане. Світлана Луценко, Богдан Бездітний, телекомпанія КЕТ.